Тарас Шевченко "І виріс я на чужині". І виріс я на чужині і сивію в чужому краї. То одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкії б'ючи. Пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зараннє спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі. Чорніше чорної землі блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись стави, бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину ідуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знов на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь по славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві, гинуть, гинуть. У ярмах лицарські сини, а препогані пани житам, братам своїм хорошим останні продають штани. Погано, дуже, страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо і на Україні добро. Меж горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського на Україні.